Мої вітання! Цей рецепт взірвав весь інтернет. І кожного автора навчила бабуся готувати цю смакоту. Мене не навчила, я його знайшла на просторах інтернету. І він мене вразив своїм смаком. Це неймовірно смачне крихке печиво з дуже ніжною смачною начинкою. Навіть мій привередливий дегустатор його зацінив, а це великого коштує.
Смакота.
Тому ділюся з вами рецептом, тим паче, що тут все дуже просто, інгредієнти всі є завжди у кожного вдома. Для початку просіємо в миску 380 г борошна та беремо шматок 200 г масла. Звичайно, можна використати і маргарин, тут вже дивіться самі. Масло обвалюємо в борошні та перетираємо його на тертушку, готуючи з нього ось таку крихту. Перемішуємо натерте масло з борошном до однорідності та відставляємо його на деякий час в сторону. Далі я беру 3 яйця та розділяю кожне яйце на жовток та білок. Робіть це обережно, щоб до білку не потрапила навіть і краплина жовтку. Розділили. Жовтки я пересипаю до нашого тіста, а білки відставляю в сторону, вони нам ще знадобляться. До тіста додаю дрібку солі та 100 г сметани. Сметану обирайте будь-якої жирності. І всі ці інгредієнти змішуємо в одну однорідну масу і готуємо з них однорідне пластичне тісто. Спочатку воно може злегка прилипати. Якщо зовсім прилипає, то додайте 1 або 2 столові ложки борошна, але взагалі воно дуже м'яке та піддатливе і має вийти у вас з першого разу. Виходить ось таке дуже гарне та ніжне тісто. Я його зразу скатую у ковбаску та ділю на шматочки. В результаті має вийти 30 шматочків тіста. Бажано, щоб, звичайно, вони були одного розміру. Розділяю на шматочки і тепер з кожного шматочка я скручую ось таку кульку. Викладаю всі кульки на деко або на дощечку та зверху накриваю їх харчовою плівкою або пакетом, щоб вони не завітрились. Та відправляю їх у холодильник. Тримаю їх в холодильнику одну годинку, а цим часом займусь приготуванням крему, тобто начинку для нашого печива. Беру білки, додаю до них 180 г цукру, дрібку лимонної кислоти та дрібку ваніліну. Та взбиваю всю цю масу за допомогою міксера або ручного, або комбайна, як у мене. В середньому це займає 10-12 хвилин. Ви маєте отримати дуже гарні піки, які дуже гарно тримаються. Ось до такого стану ви маєте взбити білки. Крем готовий, тепер займемось формуванням печива. Із холодильника я дістаю кульки тіста, розкатую їх у дуже-дуже тоненький пласт.
Чим тоньше ви його розкатаєте, тим краще буде. Розкатала в тоненький пласт, викладаю одну повну з горкою чайну ложку начинки та зліплюю ось так, як вареник. А потім по центру за допомогою пальця роблю ось таке заглиблення та з'єдную хвостики між собою. І ось таке печиво виходить, ось такі трикутнички. Перекладаю їх на деко, застелене пергаментом, і відправляю в гарно розігріту духовку. При температурі 180 градусів випікаю їх 10-12 хвилин. Ось такі красунчики в мене вийшли, деякі розпались, але це не страшно, тому що запечений крем – це також дуже смачно. Присипаю все це цукровою пудрою. Здавалося б, все дуже просто, але на смак це неймовірна смакота. Поєднання такого крихкого пісочного тіста і смачної білкової начинки – це дуже-дуже смачно. Тому спробуйте та приготуйте цю смакоту. Смачного вам!